Своєрідний день відкритих дверей провели у відокремленому структурному підрозділі Івано-Франківському фаховому коледжі фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України. День вступника – така офіційна назва заходу, цього разу зібрав наскільки багато майбутніх абітурієнтів та їхніх батьків, що для відвідин музею історії та спортивної слави прийшлось розділяти аж на дві групи. А у актовому залі коледжу, де відбувалася офіційна частина з дирекцією цього навчального закладу, як кажуть, ніде яблуку впасти. Спочатку присутнім продемонстрували рекламний ролик.
Наш відокремлений структурний підрозділ Івано-Франківський фаховий коледж фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України має все, що необхідне для розвитку тіла та розуму. Навчальний корпус, плавальний басейн, легкоатлетичний манеж, борцівський зал, зал боксу та важкої атлетики, стенд для скелелазіння, відкриті спортивні майданчики та поле для легкоатлетичних метань. Наша бібліотека та читальна зала допоможуть збагатити розумовий потенціал здобувачів освіти. Їдальня та медичні пункти забезпечать наших здобувачів освіти здоровим харчуванням та якісною медичною допомогою у разі потреби. Музей історії коледжу допоможе глибоко зануритися в історію створення та розвитку нашого закладу освіти. Сучасні аудиторії з мультимедійним обладнанням забезпечать надання необхідних знань. Комфортабельний гуртожиток для проживання здобувачів освіти забезпечить безпеку та затишок відпочинку після тривалого дня навчання та продуктивних тренувань. Ми запрошуємо всіх, хто бажає поєднати високий рівень освіти зі здоровим способом життя до нашого закладу освіти. Стань частиною нашої команди!
Після перегляду відеоролика директор коледжу Любомир Васильович Пасічняк розповів майбутнім вступникам про спеціальності та освітні програми, сучасну матеріально-технічну базу, а також можливості для всебічного фізичного і розумового розвитку студентів.
7 червня ми будемо відзначати 85-ту річницю з дня створення нашого навчального закладу. За цей час більше 50 тисяч випускників, які працюють в різних галузях. Серед наших випускників і ректори Університетів, в тому числі дві каденції очолював наш Микола Рожко, очолював медичний університет, наш випускник очолював Львівський державний університет фізичного виховання і спорту. Серед наших випускників заслужені артисти, як би не дивно, правда? Ми пишаємося нашими випускниками. Вони є краща пропаганда і нашого навчального закладу, і взагалі здорового способу життя. Заклад рахується одним із кращих в Україні. Щоб так, ви знаєте, що зараз йде велике об'єднання, скорочення навчальних закладів, і воно кожного року набирає більших обертів. Наскільки мені відомо, що цього року вже в області 6 навчальних закладів буде скорочено. Ну, студентів не виганяють на вулицю, їх переводять в інші навчальні заклади. То один із самих таких монстрів міністерства, десь виступаючи, сказав, каже, що ну, у вас є, каже, такі навчальні заклади, яким нічого не грозить. Ну, і там запитали, а які такі навчальні заклади? Він каже, для прикладу, коледж фізвиховання. Ви розумієте, є, коли йде акредитація, там дуже багато різних аспектів. Ну, коледж виконує всі вимоги. У нас кількість студентів на сьогоднішній день 1040. Викладацький склад у нас дуже потужний. В принципі, в коледжу, ну, фактично всі, хто захищались наші кандидати наук, у них був повторний захист. То що на другому рівні акредитації не передбачено кандидатів наук. А у нас, якщо ви слухали уважно Михайла Йосиповича, у нас більше 20 своїх кандидатів наук, доцентів, кандидатів наук, заслужених працівників освіти, спорту. Ну, колектив дуже потужний. Якщо не помиляюсь, десь 48 викладачів-методистів. Майже всі перша, друга категорія. Ну, склад викладацький дуже потужний. І я не буду вас багато часу займати, але повірте мені, я не тому, що це мій рідний коледж, а я говорю реальні речі, ви можете це і знайти і в соцмережах. Ми маємо можливість дати вам все, що ви хочете в нашому коледжі. Від теоретичних знань до практичних. Щоб ви зрозуміли, які за потужні викладачі, ви знаєте, що в школах проходять олімпіади. Так? І так само олімпіади проходять, і ми беремо участь в олімпіадах з загальношкільних предметів. Ну і коли студент коледжу фізвиховання стає переможцем олімпіади з хімії, що це не наш профіль, Ну, всі були в шоці. Як таке може бути? Що спортсмен і такий потужний. Але я завжди, коли розказую, я навожу приклад. Чим різниця між студентом нашого коледжу і іншими? Скільки в школі дають на контрольну роботу? 45 хвилин. А ви розумієте, що <laughs> мій студент контрольну роботу робить за долі секунди. На кожен на своєму майданчику, на полі футбольному, в боксерський зал. Долі секунди він вирішив контрольну роботу. Він якщо її не вирішив, він програв. І от якщо десь людина стикається з якимись перепонами, а ну, а може, то не треба це робити, а ну, може, не потрібно, то студент-спортсмен, він впертий. Він буде йти до кінця, він буде добиватись, бо в ньому вже заложено в характер перемагати. Спорт, ну, в тому і є його унікальність. Він вчить бути найкращим. Ви ж не приходите просто на футбольне поле побігати, правда? Чи там вийти в ринг, просто поскакати з кута в кут. Та ні, ви виходите перемагати. І ми вас цього будемо вчити. І щоб не тільки на спортивних майданчиках, але в життю ви маєте бути переможцями. Ні кроку назад, вперед, до своєї мети впевнено. А ми вам поможемо.
Після виступу Любомира Васильовича питань у батьків та майбутніх вступників було дуже багато, і на всі питання директор коледжу дав вичерпну і кваліфіковану відповідь. Відповідальний секретар приймальної комісії вступної кампанії 2025 року Світлана Григорівна Вознюк надала присутнім вичерпну інформацію про умови вступу, етапи подачі документів та особливості прийому майбутніх абітурієнтів. На завершення акції дирекція коледжу запросила майбутніх вступників та їхніх батьків на традиційні змагання учнів гімназій Івано-Франківської територіальної громади під символічною назвою «Надія нації». Такі зустрічі – гарантія успішної майбутньої вступної кампанії.